208 дерев, священих дубів і лип посадили напередодні Христопоклонної неділі в Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі. Алею, де восени був освячений пам'ятний хрест Небесної Сотні та загиблих прикарпатців на сході України, так і назвали – Алея пам'яті. Ці дерева, як вічна пам'ять, нагадуватимуть людям про героїв, які віддали життя за найдорожче – за Україну, за її мирне небо, за батька і неньку, за дітей, братів і сестер. Найвище, чого сьогодні потребують їх душі, це наша спільна щира молитва.
Сьогоднішня подія, я би сказав, це не для показу, не політична акція, але сьогодні особливий день в історії нашого монастиря, де восени було заложено хрест пам'яті загиблим нашої Небесної Сотні та воїнам, які загинули на сході України у родниці Івано-Франківщини. І в часі Великого посту линуть в наших храмах пісня «Страдальна мати під хрестом стояла». І під цією словами мати і є слово мати Україна, яка як та мати втратила свого сина, так і сьогодні багато матерів, багато дружин втратили своїх синів, своїх, як кажуть, тих, хто ділили радощі земного цього життя. Тому нині ми заложимо алею пам'яті, де ті дуби і липи посаджені воїнами, учасниками тих подій, що на Сході, побратими, яких загинули з Івано-Франківщини, сьогодні посадили. І кожен із нас сьогодні, проспівавши ту вічну пам'ять, зберігає у своєму серці, завдяки яким ми маємо нині змогу молитися спокійно, то мирне небо, щоби було нині над нашою українською землею. Тому нехай же Господь упокоїть ті душі тих воїнів в тій країні, де немає ні печалі, ні смутку, але життя вічне.
Монахи Угорницького Спасо-Преображенського чоловічого монастиря Української автокефальної православної церкви моляться за вічний спочинок українських героїв, своїм духовним життям подають приклад віруючим, які, незважаючи на негоду, прийшли пом'янути полеглих.
В нашому монастирю сьогодні відбулася воістину велична і святкова подія – посадження алеї пам'яті. Адже Монастир – це місце молитви, монастир – це місце спокою. Кожнодневно браття монастиря молиться за полеглих героїв Небесної Сотні і за воїнів АТО. Ми підносимо молитви за упокій їх душ, бо вони відстоювали мир у нашій державі. Вони боролися за незалежність нашої землі. Господь наш Ісус Христос сказав: немає більшої любові, як та, хто положить душу свою за ближніх своїх. Ці хлопці почули поклик Христа. І теперка, коли хтось буде проходити повз цього пам'ятного хреста, який стоїть тут у нашому монастирі, і повз цієї алеї пам'яті, де висаджені деревця за ім'ям кожного полеглого воїна і героя Небесної Сотні, нехай схилить свою голову і піднесе свою молитву за них.
Мабуть, смерть за свою вітчизну є найвищою нагородою від нашого Небесного Отця. Десятки побратимів військових разом з мирянами садили алею героїв, алею пам'яті.
Сьогодні тут ми зібралися для того, щоб вшанувати наших побратимів, наших загиблих товаришів, які загинули на Сході. І в честь цього ми посадили сьогодні липи. 200, 208 дерев сьогодні посадили в честь загиблих наших товаришів. З сумом і болем згадуємо цих людей, поважаємо, любимо їх і молимося в серцях за цих людей.
Історія Угорницького Спасо-Преображенського монастиря – це історія православної віри в Україні. Заснований ще в XIII столітті, цей духовний заклад був вщент зруйнований, але довгі роки пам'ять галичан свято плекала православну віру. У 2003 році з благословення митрополита Галицького Андрія Абрамчука та при підтримці поважних людей монастир був відновлений. Разом з мирянами своє дерево посадив на алеї пам'яті і уроженець, угорник, професор суспільних наук, екс-депутат Верховної Ради України Володимир Кафарський, який є одним з будівничих обителі.
Коли я їхав сюди, то думав над одним питанням: яка може бути смерть? І я зрозумів, що смерть – це теж нагорода. І впевнений, що Бог тих людей, які поклали своє життя за нашу Україну, взяв до себе. Але зв'язок ніколи не порушується. Він вічний. Вічний в наших молитвах за них і вічний буде в цих деревах, які сьогодні посадили. Яке відчуття? Краще, щоб ми садили сади на монастирях, виноградники, чим липові алеї на пам'ять тим, що полегли. І через то сумно на душі і радісно, що люди приходять, що люди пам'ятають, що люди моляться за тих, які віддали за нас життя.
Площа монастиря 10 гектарів, тут шестеро монахів. Щиру підтримку в роки його відродження надає Коломийська районна рада та райдержадміністрація. Екс-очільник району Михайло Негрич спеціально приїхав з Києва, щоб посадити своє дерево пам'яті.
Невесела новина, ми сьогодні посадили алею Небесної Сотні, <clears throat> вічної пам'ять Царства Небесне людям, які загинули в Києві, які загинули, гинуть далі за незалежність України. Питання стоїть в тому, що багато років тому назад ми починали монастир з саду з Михайлом Васильовичем Вишиванюком, який посаджений є в монастирі, і ці церкви, які стоять, келії, які є, монахи завжди ми їм допомагали і будемо допомагати, поки ми є нормальними, відповідальними керівниками. Ну, були на Коломийщині, зараз трохи далі, ну і працюємо далі на благо незалежної України.
Пройдуть роки, десятиліття, а може й століття. На алеї виростуть прекрасні могутні дерева. Дерева пам'яті не тільки сьогоднішніх героїв, а й тих, хто століттями боровся за найкращу на світі землю, за Україну.